Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Ми з вами продовжуємо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати і написати. А звук ми не бачимо, ми його лише чуємо та вимовляємо. Зараз я скажу, який звук ми будемо вивчати. А ви послухайте мене уважно і повторіть, як я. П. Повторіть ще раз. П. Звук П приголосний. На відміну від голосних, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. П. Давайте пригадаємо, чому ми не можемо співати приголосні звуки. Тому, що нам заважають зуби, губи або язичок. Погляньте на екран. Ось так виглядає буква П. А тепер знайди і порахуй усі букви П. Ми уже знаємо, що звук П приголосний. Отже, схематично ми будемо позначати його рисочкою. Пограємо в гру «Плесни в долоньки». Коли почуєте звук П, плесніть в долоньки. Будьте уважні. П. А. П. У. П. Е. Молодці. Звук П ми часто чуємо у словах. Послухайте. Помідор, павук, печиво, панда. Але звук П може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограємо ще в одну гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте і скажіть, де заховався звук П на початку, всередині чи в кінці слова. Перше слово – павук. Де заховався звук П? Так, на початку слова. Наступне слово – капуста. Де звук П? Так, всередині слова. Наступне слово – суп. Де заховався звук П? В кінці слова. Молодці. Дітки, звук П може бути твердим, як у слові папуга, і позначатись однією рисочкою. А також він може бути м'яким, як у слові півень, і позначатиметься двома рисочками. Давайте з вами разом зробимо звуковий аналіз слова папуга.
Перший звук приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний А голосний, позначаємо кружечком. Наступний П твердий, однією рисочкою. Далі У голосний, кружечком. Наступний Г приголосний твердий, однією рисочкою. І останній А голосний, кружечком. Давайте поділимо слово папуга на склади. Повторіть разом зі мною. Па, пу, га. Скільки нарахували? Три, правильно. А тепер визначимо, де ж стоїть наголос. Давайте його покличемо. Папуга. Наголос падає на звук У. Молодці! А тепер послухайте та спробуйте повторити чистомовку.
Пи, пи, яблуко копи. А папа є хрещена, в нас крупа. Пе, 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 кошеня сліпе. Уп-уп, поживний суп. Пе, пе, їжачок в траві сопе.
Ми сьогодні познайомились із новим приголосним звуком та буквою П. Вдома потренуйтесь писати її на аркуші паперу. А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! До побачення!